Окупанти отримали накази від командирів розстрілювати цивільних, зокрема чоловіків у Куп'янську Харківської області. Це засвідчують російські полонені. Про це йдеться у заяві речника угрупування військ «Північ» полковника Олега Сушинського в телемарафоні. Як зазначив речник, це про, про це розповідають саме російські військовополонені.
Вони засвідчують, що отримали чіткі накази від командирів розстрілювати цивільних, зокрема чоловіків, а жінок та дітей використовувати в якості живого щита.
Про ситуацію в Куп'янську останніми тижнями обстановка на Куп'янському напрямку ускладнилася. Окупанти намагаються проникнути в місто через підземні комунікації. Їхні спроби постійно відбивають труби, обстрілюють, але ворог не припиняє спроб захопити Куп'янськ. Днями з'явилася інформація, що росіяни вже дійшли до центру Куп'янська, там тривають бої. Проте спікер ОСУВ Дніпро, підполковник Олексій Бельський, запевнив, що така інформація є неправдивою. У Це Пе Де також повідомляли, що у центрі міста росіян немає. Тим часом у Зе Ес У заявили, що ситуація на Куп'янському напрямку залишається напруженою, однак окупанти демонструють неправдиві карти щодо контролю над територіями, які ведуть до міста. Окупанти повзають під землею через порожні газові труби, аби сховатися від дронових атак Зе Ес У. Також цю тактику ворог використовує для захоплення території України. Про це повідомляє Bloomberg. І зазначається, що військові Росії завдяки трубам також перевозять особовий склад та техніку. Видання нагадує, як росіяни застосовували тактику з трубами на Куп'янському напрямку, намагаючись захопити території, аби пробратися до самого Куп'янська. Тактика з трубами є останньою новацією Москви.
Використання радянської газової інфраструктури як підземних тунелів – часто фізично виснажлива місія для військових, яких вже охрестили трубопровідними силами, є останнім нововведенням Москви в її виснажливих спробах захопити територію на фронті, який майже не змінився за останні три роки.
Також згадується коментар широко цитованого московського журналіста та подкастера Валерія Ширяєва щодо тактики з трубами. На його думку, використання труб, ймовірно, стане пріоритетним в стратегії Кремля, враховуючи щільну мережу газових комунікацій в Україні. Цитую, це дуже цінна складова для безпечного переміщення військ, казав Ширяєв в інтерв'ю. Він наголосив, що метод з трубами стійкий до дронових атак і є ідеальним для росіян, оскільки дезорієнтує Сили оборони України. Блумберг зазначає, що Росія офіційно не підтвердила використання тактики з трубами, а Мінвбивство Росії не відмовилося це коментувати. Видання пише, що українські війська реагують на метод росіян з газовими трубами, частково затоплюючи їх або обмотуючи колючим дротом. Минулої доби, вісімнадцятого вересня, російські війська поновили наступальні дії у бік населеного пункту Липці, що у Харківській області. Про це повідомляє ОСУВ Дніпро.
На південно-слобожанському напрямку ворог безуспішно атакував у Вовчанську та поновив наступальні дії у напрямку Липців.
Також на Куп'янському напрямку, як ми вже зазначили, противник не полишає спроб закріпитися в районі міста. Сили оборони стримують ворога. Нагадаю, як повідомив Генштаб у ранковому зведенні, на південно-слобожанському напрямку противник п'ятнадцять разів штурмував позиції українських підрозділів поблизу населених пунктів Глибоке, Вовчанськ, Вовчанські хутори, Одрадне та в напрямку Бологівки. Що відомо про Липці? Нагадаю, що село Липці розташовано в Харківській області на кордоні з Росією, стало важливим стратегічним об'єктом у ході війни Росії проти України. Протягом двадцять другого — двадцять четвертого років Липці неодноразово переходили з рук у руки, переживаючи періоди окупації та звільнення українськими військами. Щодо окупації та звільнення, то у вересні двадцять другого року Липці захопили російські війська, вивезши близько половини населення. Українські сили звільнили село в травні двадцять третього року, але воно було майже знищене. У двадцять четвертому році Липці знову потрапили під контроль ворога. Проте в середині жовтня Сили оборони України провели п'ятимісячну операцію зі звільнення лісового масиву поблизу села, відтіснивши противника від районів Харкова, так, околиць, та відновивши контроль над стратегічною територією. Щодо стратегічного значення, то Липці мають важливе стратегічне значення через своє розташування на висотах, що дозволяє контролювати навколишню територію. І під час наступу російських військ у травні двадцять четвертого року бригада «Хартія» зустріла ворога вже на околицях Липців і змогла відтіснити його. З того часу українські військові продовжують утримувати село та навколишні території, не дозволяючи ворогу просуватися далі.